Вітаю, друзі! Ви на каналі Казки з малюнками. І сьогодні я прочитаю вам нову казочку. На вас чекає ще одна чарівна історія. Слухайте уважно, буде цікаво. Отже, починаємо. Казка про шпака Зимика. Було тепле та спекотне літо. Сонце прогрівало кожний листочок на дереві, кожну травинку на землі. Повітря було тепле, насичене ароматами квітів та стиглих ягід. Біля старого дуба був сад. Хто його посадив і коли, вже ніхто й не пам'ятав. В цей день на одній з гілок, в гнізді, старанно зробленому із сухих травинок і гілочок, народилося маленьке пташеня. Світ здавався йому величезною, теплою, яскраво-зеленою коморою, повною найсмачніших черв'ячків, соковитих гусениць та солодких ягід. Його тато й мама, шпаки, постійно приносили йому їжу. Життя було суцільною радістю, скільки б він не їв, у нього завжди було вдосталь їжі. Мама шпачиха казала: «Їж, синочку, набирайся сил, скоро ти полетиш з нами в другі краї, там, де буде їжа і взимку». А синочок відповідав: «Мамо, а навіщо кудись летіти? Їжа ж ніколи не закінчується». Тато шпак посміхався: «Усе має свій час, синку. Зараз час насолоджуватися літом, а потім буде осінь. І зима буде». Але малий сказав: «Не буду я летіти в інші краї. Я буду тут зустрічати і осінь, і зиму. Будете відлітати без мене. Я залишусь тут». Пройшло трохи часу, маленький шпак виріс, потім навчився літати. Він був дуже швидкий і трохи легковажний. За те, що він не хотів відлітати в теплі краї і збирався в рідному саду зустрічати зиму, батьки його назвали Зимик, від слова «зима». Він бачив, як інші птахи розмірковували, як і коли вони будуть летіти в теплі краї, але не розумів, навіщо. У його уяві світ був постійним, зеленим, теплим. Він провів усе своє життя лише в цьому чудовому літі. Малий подумав, навіщо кудись поспішати? Усі ці дорослі птахи такі серйозні. Я хочу все життя просто гратися на сонці. Але літо вже віддавало свою владу. Час летів, мов золоті пелюстки з квітів, що відцвіли. Сонечко ще намагалося гріти, але його посмішка ставала все блідшою та коротшою. Повітря, яке вчора було густим і теплим, тепер стало прозорим і прохолодним. У саду почалися дивовижні перетворення. Спочатку клени одяглися в святкові яскраві жовті сукні, потім дуби приміряли бронзові шати.
А дикий виноград спалахнув багряним кольором. Це була осінь, природна художниця, яка розфарбовувала світ у найяскравіші кольори перед тим, як передати владу зимі. В один із таких днів задув холодний вітер. Він був не грайливий, як літній вітерець, а серйозний, суворий. Він зривав листя з дерев, наче сторінки зі старої книги, і гнав по небу важкі сірі хмари. Почався дощ. Довгий, сумний, що мив землю, готуючи її до зимового сну. Для Зимика це був перший дзвіночок. Літо пішло, і тепер настала пора серйозних справ. І одного ранку Зимик відчув, що його пір'я вже не гріє так добре, як раніше. Повітря стало дуже холодним. Ягід стало менше. Черв'ячки почали ховатися глибше в землю. Мама шпачиха звернулася до синочка. «Зимику, синку, ми скоро вирушаємо. Це осінь, вона готує нас до довгої подорожі». Малий відповів. «Подорожі? Навіщо? Я залишусь тут». Тато шпак сказав. «Ми летимо туди, де завжди тепло і багато їжі. Нам треба встигнути до того, як прийде снігова королева, зима». Та невдовзі дерева скинули майже все листя. Небо стало сірим і низьким. Різні птахи, ластівки, лелеки, дрозди, зозулі, почали збиратися в великі галасливі зграї. Вони гомоніли про далекі сонячні береги. Зимик побачив, як світ навколо порожніє, і подумав, вони всі летять відпочивати, напевно. Я ж чув, як вони казали про теплі краї. Це, мабуть, величезний парк для птахів, для відпочинку, але я ще не награвся тут. Він не розумів, що це боротьба за виживання, не просто відпочинок чи відпустка. Одного похмурого ранку вся шпачина родина готувалася до зльоту. Тато шпак сказав, «Ти готовий, Зимику? Це буде довгий, важкий переліт, але наприкінці нас чекає нагорода». Зимик відповів, я, я ще не готовий, тату, ні. Я тут побуду ще трохи, пограюся. Я наздожену вас пізніше. Мама шпачиха сказала, сину, ти не розумієш, це не гра, це закон природи. Але малий відлітати не хотів. Тато шпак сказав дуже сумно, синку, обіцяй нам бути обережним. Природа не прощає легковажності. А нам час відлітати. До зустрічі, синку, до весни. Зграя піднялась у небо.
Зимик дивився їм услід, відчуваючи дивну суміш свободи та самотності. Тепер він залишився сам. Сад став похмурим, тихим і порожнім. Навіть дерева стояли мовчазні. Він пролітав туди-сюди, намагаючись знайти хоча б одного знайомого птаха, але не було ні одного. Зимик бачив сумну реальність. Їжа, якої літом було вдосталь, кудись зникла. Він подумав: добре, на відпочинок вони полетіли, але де ж моя їжа? Він шукав де тільки можна. У корі дерев, під опалим листям, на старих сухих гілках, які лежать на землі. Він знаходив лише декілька засушених ягід, декілька зернин на землі, але це лише крихітні порції, які ледь вгамовують його голод. Невдовзі почався крижаний дощ, який перетворився на мокрий сніг. Вода промочила пір'я, і Зимик почав тремтіти від справжнього, незвіданого раніше холоду. Він згадав слова батька про закон природи. Тепер він зрозумів, відпочинок і виживання – це не одне й те саме. Одного ранку Зимик прокинувся від тиші, яка була ще страшнішою, ніж самотність. Все вкрилося білою ковдрою. Дерева стояли у снігових шубах, а на гілках висіли крижані прикраси, бурульки. Мороз. У повітрі літали крихітні гострі крижинки. Сніг був не м'який, колючий. Почалася сильна хуртовина. Вітер свистів, наче злий дух, і намагався зірвати Зимика з гілки. Зимик більше не шукав їжу, він шукав порятунок. Він ледве долетів до старого хліва на краю саду. У стіні була невелика щілина, куди він проліз. Усередині було затишно. Пахло старою тирсою та соломою, і вітер не дув так люто. Він згорнувся в крихітний тремтячий клубочок, відчуваючи, як холод повільно забирає його сили, і подумав: це і є зима. Шкода, що я не повірив своїм батькам. Тепер я розумію, що це не жарти. Він вперше по-справжньому відчув страх від голоду і холоду. У будинку поруч мешкала Даринка, дівчинка з добрими очима та рудим волоссям, що нагадувало осіннє листя. Даринка дуже любила птахів і знала, як їм важко взимку. Одного разу, коли сніг трохи вщух, вона вийшла на ганок і помітила біля хліва крихітні сліди, які вели до щілини у хліву. Вона тихенько підійшла, відкрила двері, вімкнула світло і побачила маленького шпака, який сидів біля соломи і ледве дихав.
Даринка зрозуміла, діяти треба негайно. Вона вибігла з хліву та побігла додому. Позвала свого татуся, і разом із ним вони швидко зробили міцну годівницю з дашком. Вона повісила її на гілку, недалеко від місця, де сховався Зимик. Щоранку Даринка приносила туди насіння соняшника, пшоно та інші зернятка. Шпак спершу боявся. Він ніколи не бачив людей зблизька, але запах їжі був сильнішим за страх. І він наважився вилізти. Він побачив повну годівницю. Це було дивовижно. Він їв жадібно, відчуваючи, як тепло повертається у його маленьке тільце. Даринка стала його ангелом-охоронцем. Щодня, попри сніг та мороз, вона поповнювала годівницю. Зимик швидко набрав сил. Він сидів на гілці поблизу годівниці, спостерігаючи за дівчинкою, і його серце наповнювалося вдячністю. Він навчився розпізнавати її кроки та радісно цвірінькав, коли чув, що вона наближається. Він провів усю сувору зиму у відносній безпеці, завдяки доброті Даринки. Але й зима теж має свій термін. Незабаром і вона скінчилася. Сніг почав танути, дзвеніли краплі, дні ставали довшими, сонце нарешті почало гріти по-справжньому, їжу стало знаходити легше. У відталій землі знову з'явилися перші черв'ячки, проклюнулася зелена трава, і Зимик уже не був тим легковажним пташеням. Він був загартований зимою, мав хоч і невеликий, але досвід виживання. Одного сонячного ранку Зимик почув знайомий звук. Гучні веселі голоси. Зграя шпаків кружляла над садом. Це були його батьки та інші птахи, що повернулися з теплих країв. Мама шпачиха впізнала сина і з радісним криком кинулася до нього. Тато шпак з подивом сказав: «Зимику, як ти вижив?» Мати сказала: «Я тільки уявляю, яка тут була зима. Це була справжня битва на виживання. Як ти не замерз? Як ти знаходив їжу?» Зимик відповів: «Це була важка битва. Я думав, що відпочинок – це єдине, що треба в житті, але я помилився. Я вижив завдяки доброті людського серця. Дівчинка на ім'я Даринка не дала мені замерзнути і вмерти з голоду. Вона годувала мене, коли природа була найсуворішою». Він показав їм годівницю, яку Даринка все ще продовжувала поповнювати. Зимик злетів на високу гілку і озирнувся на своїх родичів. «Брати, сестри, я був дурним, я думав, що правила попередження – це нудно. Але тепер я знаю, закони природи і поради старших – це не примхи, це інструкція з виживання. Треба все робити правильно, вчасно, відповідально, вчасно літати, вчасно готуватися. Бо коли приходить справжня біда, самостійно вижити дуже важко. Добре, якщо є хто, хто допоможе, як мені Даринка.
Але сподіватися треба на себе, на свою мудрість. Батьки гордо кивнули. Зимик вперше відчув себе дорослим і мудрим. Він залишився в рідному саду, але вже як найвідповідальніший шпак. Він більше ніколи не забуде, що таке зима і що таке відповідальність. Він подружився з Даринкою і щоранку співав їй найкрасивішу пісню в подяку про своє спасіння. От і все, мої любі друзі. Казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалась казочка, поставте вподобайку та перегляньте інші мої відео. До нових зустрічей, хай щастить і гарного вам настрою!